Привіт. А Франк вдома? Почекай. Я тебе звідкись знаю. Ти сестра Френка, так? А ти з ним раніше тоді на фестивалі була така маленька, а зараз так подорослішала, виросла. А що їсиш? Дасть попробувати. Дуже смачно. Там, здається, всередині начинка є, так? Щоб до начинки добратись. О, а ось і Френк. Привіт. Дуже приємна в тебе сестра, Френк. Ну все, бувай, ще з тобою зустрінемось. Йдем.